М'яч. Пас на Маринюка, що зробить Маринюк. Маринюк обрізається. Контратака рівнян. І Володимир Кардаш у рівнян. Намагалися рівняни розіграти так, щоб дістати м'яч до Піддубного, але замість цього була контратака суперника, але, як ми бачимо, допускаються помилки, Гурко змушений відбивати м'яч. А от і Кусь! Знову Кусь наносив удар по воротах Гурка. Хороша комбінація. Кусь знову і знову Гурко витягає цей голкіпер Кардиналу кращий у складі гостьової команди. Тому що він зараз виручає свою команду, і Маринюк знову виходить на ударну позицію. Таки розіграли штрафний і будують свою нову атаку на ворота Гурка. Михайло Грицина, удар! Знову Гурко на висоті. Печатати його ворота. Я скажу зараз, набагато чому гра Кардинала залежить саме від гри Івана Гурка. Ой-ой-ой! Які два небезпечні моменти поспіль! І як зараз енергетики не потрапили у ворота Гурка, але все-таки зелено-білі грають першим номером. Але зараз все може змінитись. Басіч на ударній позиції, але б'є повз ворота. Команди добре знають один одного, але чогось не вистачає ані енергетикам, ані львів'янам. Павленко був на ударній позиції. Ох! Який же просто через Гурка, через дім. І всі гравці Енергії зараз у стінці. І Піддубний б'є, Кардаш виручає свою команду, фактично виправляє від своїх воріт. Втім, недовго залишались кардинали з м'ячем. А зараз вони можуть щось зробити у воріт Кардаша. Піддубний! Віддає на Клочка, Піддубний, гол! Шикарна контратака рівненської команди. Фактично 2-1. На відбій зараз фактично грають гравці Кардинала. І знову у них контратака. Клочок виходить 1 на 1 з Кардашем. І Володимир Кардаш рятує від Віталій Радевич. 10-й Сергій Коваль, 11-й Михайло Грицина, 14-й Олег Легензевич, 17-й Максим Павленко. Зараз атака небезпечна у львів'ян, але вибиває м'яч у розрахунку на Басіча, який з'явився на майданчику разом із Сондаком. Енергетики поки що не мінялись. Ой-ой-ой, який небезпечний удар від Михайла Грицина. Я думаю, що він сьогодні дійсно кращий гравець у складі Енергії, вибачте, не у складі Кардиналу. Ой-ой-ой! І знову Енергія. Коваль влучив у поперечину воріт Гурка!
І знову Гурко. Енергія знову продовжує нагнітати біля воріт Гурка. Його удар був дуже слабкий, щоб вразити Гурка. До того ж, голкіпер Кардинала був готовий до цього. Він стояв по центру, стояв правильно. І зараз Базіч перехоплює м'яч. Атака Кардинала. Ой-ой-ой-ой-ой! Андрій Федюк! Після 2. От знову ж таки, до успіху призвела контратака Кардинала. Рівняни. Ой-ой-ой, не встиг я сказати, що рівняни змогли дочекатися цього шансу, як своє вагоме слово звела контратака Кардинала. Рівняни. Ой-ой-ой, не встиг я. Енергія намагається атакувати, зробити щось, аби зрівняти рахунок. Коваль з м'ячем. Проти нього був Сондак, і все ж таки це. Господарі продовжують атакувати. Широким фронтом Коваль! Удар! І знову у грі Іван Гурко. Знову він. Кардинала Денюшкін Гурко зараз. Гурко фактично один і Ситник зараз. Ой-ой! Міг зараз Ситник забивати третій м'яч, але Петуля. Другого тайму у нас вже зіграно. Ще 10 хвилин залишається до закінчення цього поєдинку. Тарас Кусь! Фактично був відіграний за Кардинала. І дуже перспективний штрафний. І Кусь його одразу розіграв, і Кусь таки до місця свого. З другої спроби, поки рівнян перспективний штрафний. І Кусь його одразу розіграв, і Кусь таки до третій м'яч. І щоб все-таки довести, що їх зусилля були потрачені не дарма. Що зараз вони роблять? Енергія доводить, що всі зусилля були потрачені не дарма. Яка передача щойно була від Миколи Грицьки довести, що їх зусилля були потрачені не дарма. Що зараз вони роблять? За четвертій хвилині зустрічі Енергія виходить уперед і зможуть зараз зробити знову Кусь! Тарас Кусь! У ворота частіше, то, мабуть, рахунок вже міг бути розгромним. Але рахунок лише 3-2. І зараз він може бути більшим! Міг би бути більшим візаві. Енергія грає з таким розрахунком, щоб перехопити м'яч, щоб все-таки мати свою можливість. І ось Микола Грицина! І віддавав він м'яч своєму брату!
Михайло залишається фактом. Ситуація була, як на мене, ігрова. І Енергія зараз володіє м'ячем Михайло Грицина! Грати з м'ячем і ледь кардинали не привезли собі неприємності, тим вони собі їх привозять! І знову Гурко буде у Енергії. В принципі, зараз могли б трохи поспокійніше пограти. Енергія таки. Так, за 4 секунди, 4,3 секунди до кінця зустрічі. Рахунок стає 4-2. Брати Гриць трохи поспокійніше пограти. Енергія таки. Так, за 4.